Сьогодні ми зануримося в тему безпеки коду IT-продуктів. Ви дізнаєтеся, як виявити та вирішити потенційні уразливості. Важливість безпеки коду. У нашому світі, де кіберзлочинність стрімко зростає, забезпечення безпеки коду є життєво важливим. Це стосується кожного, хто використовує цифрові технології, від стартапів до великих корпорацій. Уразливості можуть призвести до великих фінансових втрат, а також до пошкодження репутації. Які ж існують ключові ризики уразливості коду? Подумайте про це: від malware до ransomware, від SQL-ін'єкцій до атак на відмову в обслуговуванні. Усе це може призвести до серйозних наслідків, включаючи втрату даних і фінансові збитки. Стратегії виявлення уразливостей. Як ми можемо виявити такі уразливості? Один із способів – QA-тестування. Воно включає в себе як статичний, так і динамічний аналіз коду. Статичний аналіз допомагає виявити помилки до запуску програми, а динамічний аналіз перевіряє, як програма працює в реальному часі. Не забуваємо також про ручне тестування та код-рев'ю, які є ключовими для забезпечення безпеки. Практики забезпечення безпеки коду. Щоб ваш код був безпечний, дотримуйтесь стандартів безпеки, як от OWASP або ISO 27001. Безпечне кодування, регулярний аналіз та тестування – це те, чого не можна ігнорувати. Пам'ятайте, що безпека коду – це неперервний процес, а не одноразова дія. Не забувайте, що безпека вашого IT-продукту – це ваша відповідальність. Звертайтеся до фахівців, таких як команда WEZOM, для перевірки та забезпечення безпеки вашого продукту. Дякую, що дивилися, і не забудьте підписатися на наш канал.